Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Ви вже знаєте, що наші овочі ростуть на городі. І сьогодні я вам пропоную намалювати овочі на городі. Для роботи нам потрібно фарба гуашева різних кольорів, стаканчик з водичкою, серветка, пензлик для малювання та ось такий шаблон нашого городу. Затонований папір блакитним – це буде небо, та коричневим – це наш город. Почнемо працювати. І намалюємо спочатку ми морквинку. Для морквинки нам потрібен помаранчевий колір. Вмочуємо наш пензлик в водичку та фарбу. І почнемо малювати. Морква у нас має форму видовжену, тому ми намалюємо видовжену. Спочатку з цієї сторони у нас кругленька морквинка, і до кінця донизу ми малюємо видовжену та гостру форму морквини. Ось так. Вмочуємо постійно фарбу, щоб морквинка наша була яскрава. І зафарбовуємо. Краєм пензлика робимо гострий кінчик морквинки. Морквинку ми намалювали. Тепер добре вимиємо наш пензлик і витримо об серветку. Тепер намалюємо цибулинку. Для цибулинки можна взяти ось такий світло-коричневий колір або жовтий, якщо немає світло-коричневого. Мочимо водичку і фарбу. Цибулинка у нас кругленька, тому малюємо ось такий кружечок. На кінці цибулинки у нас є корінці, і ось так намалювали корінці. Цибулинку ми намалювали, гарненька цибулинка, і вимили наш пензлик. Тепер намалюємо бурячок. Для цього нам потрібен фіолетовий колір. Бурячок у нас має круглу форму та видовжений гострий кінець. Намалюємо бурячок. Спочатку намалюємо кружечок, щоб нам було легше. Так, зафарбували його добре.
А тепер нам потрібен бурячку ось так домалювати гостренький кінчик. Постійно вмочуємо фарбу, щоб наші овочі були яскраві. Овочі намалювали, нашим овочам тепер потрібно листячко. Беремо зелений колір і почнемо малювати з морквинки. Вимили добре пензлик і вмочуємо в зелений колір. В морквинки листячко довге. І ось так от один листочок, інший листочок. Намалюємо три листочка. І ще один намалюємо. Тепер цибулинка. В цибулинки листочки тонесенькі. Нам потрібно просто взяти пензлика і ось так провести лінію. Одну, другу та третю. Тоненька. А в бурячка листочки широкі. Тому у бурячка будуть ось такі широкі листя. Ось так. Зафарбували. Ще один листочок намалюємо. Ось такий яскравий город у нас вийшов. До побачення, хлопчики та дівчатка. Чекаю ваших робіт.